Любі першокласники, я вас запрошую на останній урок «Я пізнаю світ». Тож сьогодні поговоримо про безпечні літні канікули з патроном. Про що ж саме ми будемо говорити? Пригадаємо правила поведінки на природі, правила дорожнього руху, правила безпечної їзди на роликах, скейті, велосипеді, правила поведінки на воді, правила пожежної безпеки, правила електробезпеки, правила поведінки в громадських місцях, продовження поводження з незнайомими людьми з предметами, запобігання поширенню респіраторної хвороби. Тож, давайте поговоримо спочатку про правила поведінки на природі. Цікаво, що ж для вас підготував пес Патрон? Не паліть суху траву. Це дуже-дуже небезпечно. Так, не ламайте гілки дерев та кущів. Діти, їм дуже буде боляче, тому не треба так робити. Не обривайте павутиння, тому що там живе павучок. Не беріть в руки пташині яйця. Не знищуйте неїстівні гриби, такі як мухомори, бліда поганка, жовчний гриб, несправжній дощовик і таке інше. Не треба взагалі їх чапати. Не топчіть та не зривайте квіти. Не розводьте багаття в лісі. Це дуже-дуже небезпечно. Не ловіть диких тварин, не забирайте їх додому. Не руйнуйте мурашників, тому що це їх домівка. Також не ловіть метеликів, вони дуже хрупкі. Не залишайте сміття після себе. Бережіть природу. Поговоримо про правила дорожнього руху. Тож, правило перше. Для руху пішоходів служать тротуари та пішохідні доріжки. Якщо їх немає, пішоходи зможуть йти по узбіччю.
Правило друге. Переходити проїжджу частину потрібно лише по підземному пішоході, перехідному містку або зебрі. Правило третє. Автобуси та тролейбуси потрібно переходити ззаду, а трамваї спереду. Запам'ятайте, будь ласка, це. Автобуси, тролейбуси переходимо ззаду, трамваї переходимо спереду. Правило четверте. Не грайтеся поблизу дороги. Це дуже небезпечно. Можна потрапити у дорожньо-транспортну пригоду, тобто у Д Т П. Правило п'яте. Починати переходити вулицю потрібно тоді, коли загорілося зелене світло світлофора. Ну а зараз поговоримо про правила дорожнього руху, а саме безпечна їзда на роликах, скейті, велосипеді. Скажіть, будь ласка, чи подобається вам і чи вмієте ви кататися на цих предметах, на роликах або на велосипеді? Так, дуже добре. Тож ці правила саме для вас. Слухайте уважно. Перед катанням потрібно перевірити справність транспорту. Шолом найважливіше. Захистіть руки та коліна наколінниками. Діти повинні кататися у безпечних для цього місцях, спеціально відведених майданчиках. По дорозі на велосипедах діти мають право їздити, коли їм виповнилося цілих чотирнадцять років. Запам'ятайте, це дуже важливо. Маленьким дітям до чотирнадцяти років не можна їздити по дорозі. Забороняється їздити на дорозі, де рухається транспорт. Зверніть на це увагу. Їдучи на велосипеді, слід показувати повороти рукою. Ось так це виглядає. Поворот ліворуч, поворот праворуч, уповільнення або зупинка. Вночі потрібно вмикати ліхтарі та мигалки, щоб вас було добре видно. Забороняється рух по проїжджій частині, коли є велодоріжка.
Переходимо до правил поведінки на воді. Слухайте уважно. Тож, купатися можна тільки в сонячну, безвітряну погоду. Перше купання повинно бути коротким – до десяти хвилин. Купатися рекомендовано вранці та ввечері. Ввечері особливо тепла водичка. Не слід купатися наодинці. Найкращий варіант – це купатися разом зі своїми рідними. Не стрибайте зі споруд та транспортних засобів, не призначених для цього. Це дуже-дуже небезпечно. Можна собі створити дуже погані умови. Купатися дозволяється у спеціально відведених місцях. Зверніть на це увагу. Забороняється заходити у воду глибше, ніж по пояс людині, яка не вміє плавати. Не запливайте за знаки огорожі акваторії пляжу. Як говорять, за буйки не запливайте. Ігри та пустощі у воді небезпечні для життя. Тож будьте, будь ласка, дуже обережними. Не забруднюйте воду та берег. Це дуже небезпечно для нашої з вами природи. А ми з вами знаємо, що природу треба берегти. Не подавайте хибних сигналів тривоги. Не користуйтеся пробитими матрацами та кругами. Так, про воду ми з вами поспілкувалися, про дорожню транспортну небезпеку також. Поговоримо тепер про правила пожежної безпеки. Слухайте, будь ласка, уважно. Не можна гратися з вогнем. Дотримуйтесь протипожежної безпеки в поході. Ніколи не грайтеся сірниками і запальничками. Не залишайте без догляду увімкнені електроприлади, тому що може трапитися небезпека. Не грайте з бензином, газом та іншими рідинами, що можуть спалахнути.
Попереду електронебезпека. Тож, під час вимикання електроприладів з розетки забороняється тягнути за шнур. Беремо тільки за саму вилку. Забороняється користуватися несправними електроприладами. Не торкайтеся електроприладів мокрими руками, тому що може дуже сильно вдарити електричним током, електричним струмом. Ознаками несправності є специфічний запах та підгорілість. Ось так це все виглядає. Це дуже-дуже небезпечно. Так, добре. Тепер переходимо до поведінки у громадських місцях. Тож, прагніть бути культурною людиною. Поважайте дорослих та один одного. Поступайтесь місцем людям похилого віку. Не забувайте, їм дуже важко. Виявляйте ввічливість до дорослих, допомагайте малюкам. Будьте уважними до людей з обмеженими можливостями. Дотримуйтесь чистоти у громадських місцях, не викидайте мусор, точніше сміття на узбіччя. На вулиці в громадських місцях слід не шуміти, не заважати іншим людям. Не ображайте інших, не беріть чужі речі, не знущайтесь над тваринами, тому що маленьких улюбленців треба берегти. Не сидіть цілодобово в інтернеті та телевізорі. Краще йдіть на свіже повітря і грайте у рухливі ігри. Ну а тепер поговоримо про поводження з незнайомими людьми. Тримайтеся подалі від незнайомих людей, які поводять себе недобре. Намагайтеся не відповідати на грубість і нахабство тим же. Якщо ти загубив батьків у незнайомому місті, стій там, де загубився. Якщо треба хтось, якщо тебе хтось переслідує, спробуй сховатися, але не заходь у безлюдні місця. Ніколи не погоджуйся йти з незнайомими людьми. Це дуже небезпечно. Намагайся не показувати при сторонніх свої дорогі речі. Не торкайся до виявлених невідомих предметів.
Забороняється використовувати снаряди для розведення вогню. Виявивши вибухонебезпечні предмети, потрібно повідомити поліцію. Прослухайте, будь ласка, інформацію про заходи щодо запобігання поширенню гострої респіраторної хвороби. Тож, при кашлі та чханні прикривайте рот і ніс серветкою або ось так рукою, як показано на малюночку, як саме робити правильно. Відразу викидайте серветку в смітник із кришкою, щоб мікроби не йшли далі. Обробляйте руки спиртовмісним антисептиком або добре промивайте водою з милом. Утримуйтесь від контактів з особами, що мають симптоми захворювання. Нагадаю вам про дистанцію півтора метри. При поганому самопочутті відразу звертайтеся до лікаря. Обов'язково одразу говоріть своїм батькам, що ви погано себе почуваєте. Діти, нехай літні канікули будуть у вас веселими, корисними та обов'язково безпечними. І все буде Україна! Слава Україні!